Привіт! Час реально доступних ігрових ПК на каналі. Що таке доступний і збалансований ігровий ПК ціною 20-21 тисяча гривень? У мене зараз якраз один з таких варіантів.
Це що, відяшка?
Так, це ПК не на вбудованій графіці, а з повноцінною відеокартою на базі процесора Intel Core i3 12100F. На що він здатен і з чого зібраний, звісно, покажу. Але спочатку історія, звідки він. Я давно хотів спробувати цей проц в дії, от зі мною і зв'язались хлопці з drop.zona і запропонували щось взяти на огляд з їх збірок.
Моцні компі за невеликі гроші.
А чого я про то раніше ніколи не чув?
Бо ви вже старе пердло, треба більше в інстаграмі сидіти.
Так от, спочатку на себе звернули увагу назви. Хороший Руський, Червонобривець, Капітан Чорнобаєв, Бандерівець, Промінь, Груз 200, Паляниця. Ну, як ви розумієте, назви на злобу дня. Сподіваюсь, корпус Груза 200 виконано не із цинку. Мабуть, йому б вистачило й пакета. Мене ж, як не дивно, зацікавив Хороший Руський і Капітан Чорнобаєв. В них однакові проци, але різні відяшки і, відповідно, ціна. Я думаю, капітана Чорнобаєва або майора Чорнобаєва знають, якщо не всі, то більшість з вас хоч краєм вуха чули.
Алло, да, здравия желаю, майор Чернобаев.
Да.
Вам сообщили уже по вашему сыну?
Нет.
Поступила информация, что в ходе выполнения боевого задания им были получены ранения, несовместимые с жизнью. Он погиб.
В мене вийшло так, що корпус і начинка в нас від капітана Чернобаєва, а відяшка від Хорошого Руського. Адже відяшка в Хорошого Руського входить на вибір 1660 Super або 1070. І коштує все це діло 20 900 гривень. Капітан Чорнобаєв з картою RX 6500 XT коштує зараз на 1000 гривень дешевше. От що значить відеокарти впали в ціні. Але мені стало цікаво, я пішов на сайт Розетки і накидав всі ці комплектуючі окремо з картою 1660 Super і намагався вибрати якомога дешевші пропозиції. Так ось, врешті вийшло 24 тисячі гривень. А тут вже зібраний протестований ПК з гарантією за 20 900. Цікаво? Звісно ж, саме тому у мене на огляді цей ПК. Коротше, детальніше про особливості цих збірок і звідки така ціна розповім пізніше, тому додивіться відео до кінця, це дійсно цікаво. Але наперед скажу, що 4 скажених ядра і 8 потоків на новій архітектурі Alder Lake рвуть шаблони. Тоді, коли всі думали, що 8 потоків вже в минулому, вони показують себе краще, ніж той же Intel 10400 і навіть 11400 саме в іграх. А вони на секундочку 12-поточні, а не 8-поточні, як наш 12100F. Особливо в тих іграх, котрі люблять продуктивність на ядро, він виривається вперед. А ще, друже, дуже попрошу тебе підписатися на цей канал, якщо любиш збірки ПК і техніку. І так ми спонукатимемо інших вести канали українською і переходити на неї, адже це дуже на часі. Та й погодьтесь, як і розмовляти, і слухати нею цікаво, як на мене. Я перейшов на українську мову і цьому тільки радий. І вдячний за твою підписку, лайк, комент.
Окей, по порядку. Приїхав ПК, звісно, в коробці від корпусу зі шнурком. Але я відправлятиму його назад, тому мені не відправили коробки від всіх комплектуючих. На них дається, до речі, гарантія 3 роки. Якщо ж вибрати конфіг з БУ віддяжкою для економії, а це також можливо, то на неї гарантія 6 місяців. Чого, як на мене, також достатньо, хоча я вибрав би, мабуть, нову. Отже, наш капітан Чорнобаєв має ось такий мікро ATX корпус Once Player 3D. Мікро ATX малюк, котрий покликаний стояти на столі, скоріше всього. Щоб комплектуючі доїхали успішно, всередині бачимо пакувальну бумагу. Лишається вийняти її, і ось наша начинка у всій красі. Завдяки металевій сітці попереду і навіть на бокових гранях, як розуміємо, з забором повітря проблем не буде. Також попереду дві вертушки на 140 мм з RGB. 140 мм якось і навіть незвично для таких мікро ATX корпусів. Така ж вертушка й позаду на видув. Зверху необхідний набір для керування і навіть керування підсвіткою. Пильник, сюди ще можна додати вертушок при бажанні. Як бачимо, дверця легко відкривається за це кільце, і, як на мене, це дуже зручно, вона на магнітах. І, звісно, петлі, як на справжніх дверях, тому легко знімається. Перше, що оцінимо, оперативка. Кіт набор від Team T-Force Vulcan Z. Нічого такого в ній особливого, крім чіпів Samsung. Single Rank, XMP профіль на 3200, головне це стандартні 16 гіг оперативи за недорого з добротними радіаторами. Віддяжку я теж зніму. Тут видно, хлопці захомутали живлення для зручності 8 плюс 6 пін. І це в нас Gaming X від MSI. Це, звісно, БУ відеокарта, адже на світ вона з'явилась доволі давно і вже не випускається. Я підозрюю, що використовують цю модель не даремно, адже Gaming X від MSI доволі живучі карти. Виглядає пристойно, навіть пломба на місці, тому навряд тут змінювалась термопаста. Хоча, може, сервіс MSI і змінював. Тут є і старенький DVI, і DisplayPort, і HDMI. Повний набір, коротше. Словом, добротне виконання 1070. 1660 Super, можна сказати, на рівні з цією картою в іграх, тож можна буде прикинути плюс-мінус з нею. Я б, мабуть, собі вибрав все-таки варіант 1660 Super, там хоч і 6 гіг пам'яті, зате новішої пам'яті, і все ж карта відчутно свіжіша. І нагадаю, на нову карту гарантії 3 роки. Материнка хоч і дешман, але не такий вже й дешман, враховуючи, що матері на сокеті 1700 самі по собі дорогі. Чіпсет H610, але на диво має армоване виконання PCI слота під карти MSI Pro H610 MB DDR4. Ось така в неї назва. Так, це одна з найдешевших материнок для чіпсета LGA 1700, але в неї є навіть слот під накопичувач M2 і слот M2 EK для PCI Wi-Fi модуля, тобто можна доставити Wi-Fi при бажанні. VRM материнки не прикритий радіаторами, само собою, але фаз живлення для чотирьохядерника більш ніж достатньо. Думаю, потолок для такої материнки це проц 12400 Core i5. Особливо, якщо наклеїти радіатори на мосфети для відведення тепла. Виходів теж мінімальний набір. SSD-шник у нас у вигляді звичайного квадратика 2.5 SATA 3 на 125 гіг під систему. І це вже добре, що за ці кошти не звичайний вінт під систему. Блок живлення Chieftec Proton на 500 Вт, якого також з головою для цього заліза, все заради цінових рамок. І навіть цього вистачить для деякого апгрейду. Звісно, я б не ставив сюди дуже потужну і товсту карту, щоб не грілась сильно. Тут же відстань від вертушок не завадить охолодженню, і кулер на вдув направлений саме сюди. Найкращий варіант охолодження для 12100F якраз його рідний боксовий кулер. По-перше, ніяких затрат на інше стороннє охолодження. По-друге, з його TDP в 58 Вт його з головою. В іграх він взагалі 35 Вт плюс-мінус бере. Також VRM у материнки корисно, що кулер дує вниз і додатково охолоджує мосфети та дроселі. В цілому залізо виглядає досить симпотно і з першого погляду прямо й не скаже, що це така вже прям бюджетка. Також, звичайно, цікаво поглянути з правого боку, де ховається кабель менеджмент. Проводів багато, але все скручено стяжками так, щоб кришка закривалась без питань. Корпус має ось такий хаб на магніті, і сюди ще можна підімкнути нефігову кількість кулерів з підсвіткою. Це як плюс, так і мінус. Адже роз'єми нестандартні, і от навіщо вони таке роблять, не зрозуміло. Мабуть, щоб потім шукати відповідні вертушки з такими ж штекерами. А ще головний недолік, що даний хаб заживлюється стандартним саташним роз'ємом від блока живлення без підключення до материнки. І материнка не регулює оберти, тобто вони будуть фігачити наповну. Ось наша корзинка з диском, її також дістаю, і це в нас Seagate Barracuda на 500 гіг. Загалом два диски, SSD на 120 гіг під систему і під все інше саме цей на 500 гіг. Також добре, що резинки на ніжках і пильник під блок живлення присутній. Окей, розібрали, з чого зібраний ПК, і все, я думаю, непогано доволі таки за ці гроші. Тепер потрібно запустити. Ось так він оживає і світиться різними причудними варіантами. І, звісно, регулюється ця підсвіточка кнопкою зверху, а довгим затисканням взагалі вимикається. Шум від вертушок, звісно, чую, тому що вони крутяться, мабуть, таки наповну. Не дуже тихий ПК, але вони молотять досить серйозно. При цьому дують так, що ого. І, думаю, додавати навіть не доведеться. Заради цікавості я прикладу листок паперу, ось вам і пилососна тяга. Реально дують вони серйозно. На ПК вже встановлена вінда і набір деяких програм, котрими він, за словами хлопців, годинами тестується перед відправкою. І, до речі, як я й думав, на столі виглядає досить симпотно і при цьому не громістко. Перевірив читання та запис диску з віндою, звісно, не швидкість NVMe накопичувачів, але відчутно швидше звичайної HDD болванки. Потім я вирішив задати жару цьому ПК і навантажити також на повну, увімкнувши стрес-тест AIDA 64 одночасно з FurMark. Ну що ж, вже годину 40 працює комп'ютер наш на повну, просто на повну. І такого в реалі навантаження навряд чи ви зможете організувати цьому ПК. Але ж в нас стрес-тест і процесора, і оперативної пам'яті, і жорстких дисків, і паралельно фурмарком ганяємо карту.
Годину 40 і в закритому корпусі, що саме головне. Так ось, процесор у нас 71 градус, максимум було 77 короткочасно, ну і в середньому 72. Карточка у нас 78 градусів. Як набрала, так і тримає, тобто це потолок. Коротше, якщо враховувати, що закритий корпус, літо, то все досить непогано, навіть враховуючи те, що гаряча 1070. Ну а потім я вирішив задля цікавості відкрити цю створку. Так, ну а якщо відкрити створкою і трішки почекати, то процесор, температура його трішки падає, буквально трішечки, майже не відчувається. А от віддяжці чомусь не дуже сподобалось у відкритому корпусі, і на градус бачу більшу температуру. Десь так на градус. І бінго! Це перша віддяжка, якій подобається більше в закритому корпусі, тому закрию. Так, тому ви розумієте, який тут продув. Запустив також бенчмарк проца в CPU-Z і зверніть увагу на одне ядро – 650 балів. Ігри якраз це і полюбляють. Традиційно Cinebench R20 і отримуємо 3219 балів, і це чудово як для 8 потоків. Саме цікаве, що споживання в цьому тесті під повним навантаженням близько 55 Вт всього, а прогрівся він до 72 градусів максимум. Я думаю, хто хотів купувати до цього проца стороннє охолодження, вже передумав. Ну що ж, тепер саме головне – ігри. На що здатен ПК ціною трохи більше двадцятки? Почнемо відразу з важкого – Кіберпанк. Вибираємо просто високий пресет графіки. Ця гра доволі активно використовує проц і цікаво буде подивитись, як він впорається. Але на цих налаштуваннях видно, що все на себе бере відеокарта в першу чергу. Але головне, що в тесті стабільна лінія frame time і все йде плавно по всьому відрізку. В результаті маємо 47 з лишком кадрів. Грати можна, але все ж виставляю середній пресет графіки. До речі, гра в нас на HDD диску, я після SSD дійсно помічаю, що швидкість завантаження гри, звісно, не та. Але маємо, що маємо, і необхідно підмітити, що швидкість підгрузки із звичайного диску також може давати мікролаги іноді. Ми знизили упор в відеокарту за рахунок налаштувань, і от як себе поведе проц там, де велика локація, і він отримує на горіхи. І ось, як бачимо, іноді підскакує до 100% завантаження. І нічого, фризів немає. Проц, виявляється, вигрібає. Хоча стоп, все ж ось маленька піка з'явилась, хоча вживу, звісно, я нічого на око не помітив. І ось, будь ласка, маємо 61 кадр. Ідеально для середніх налаштувань. В самій грі я вибрав важкелезну локацію в Night City, щоб і проц максимально завантажити, і ми бачимо, що він дійсно працює дуже активно, часто перебуваючи в червоній зоні. Мікрофриз я також зловив, але це явище нечасте, та й повторю, що граємо ми з жорсткого диску і можна грішити на будь-що. Але загальної погоди це не робить і взагалі грається доволі таки непогано. Температури також на ваших екранах: 72 градуси карточка, 67 проц, залізо трудиться в цій нелегкій грі наповну. На середніх налаштуваннях, як на мене, це дуже хороший результат.
Assassin's Creed Valhalla. Просто високий пресет графіки, щоб без зайвих ілюзій. І знову ж таки видно, що проц дуже старається. Шестиядерник не працював би в цьому тесті в настільки червоній зоні, а він, трудяга, витягує все своїми 8 потоками. От такої. Раніше Core i3 були призвані слугувати здебільшого в офісних ПК, а зараз навіть такі ігри з доволі бадьорими картами витягують. 63 кадри, і це, як на мене, чудово. В самій грі десь так і є. Я б сказав би, що і графіка класна, і плавно, і без фризів все йде. І я, тримаючи в голові ціну збірки, котра коштує, до речі, дешевше деяких відеокарт, думаю, що вона поки чудово себе показує. Far Cry 6. Хоч не ультра виставляю, зате високий пресет графіки. Так ось, доволі плавно йде, хоча місцями графік буває не ідеально спокійним. Давайте трошки подивимось. Отримуємо впевнений 71 кадр в середньому, тому в налаштуваннях виставляю ультра пресет. На ультрах все теж нормально, в тих же місцях є рідкі просадки, але 0,1% low в нормі. До речі, FPS-монітор і ця гра не дуже товаришують, тому я прогнав вже без FPS-монітора і орієнтувався на свої відчуття. На око я не помітив жодних підфризів, а в кінці вже маємо 62 кадри і максимальний FPS вище на 3 кадри. Тому, як бачимо, FPS-монітор може трішки підпорчувати результати в деяких іграх. Metro Exodus, ультра пресет графіки, і на моє здивування гра йде просто ідеально. Навіть в цьому важкому місці, де падає сніг, завжди вище 60 кадрів. В середньому 73 кадри. Що ж, давайте стану на місці і спробую екстрим налаштування. І так я бачу десь мінус 20 кадрів, і все ж краще лишитись, думаю, на ультрах. Хоча так, ця гра добре реагує на потужність на одне ядро і цю архітектуру, як бачимо. Помічу також, що проц бустить до 4090 МГц, 4,2, 4,3 ГГц не бачив. Можливо, на іншій материнці без жодних лімітів він міг би бустити трішки вище, але думаю, і цього вистачає. Watch Dogs Legion. Дуже, просто дуже полюбляє використовувати проц і багато ядер. А от чи сподобається їй всього 8 потоків. Full HD на дуже високих налаштуваннях. Як бачимо, проц постійно в червоній зоні, але й відеокарта отримує повне навантаження. Як не дивно, і тут його вистачає, щоб на повну забезпечити роботою 1070. І помітьте, що налаштування вище середніх, тому грати на цих налаштуваннях без проблем. Я чекав, якщо чесно, менше. Ну, тести тестами, але що там в самій грі? І тут цікава картина. Конкретно на цій локації процесор працює більше відеокарти. Наша 1070 отримує невеликий недогруз, по суті. Але потім я увімкнув цю ж локацію на своєму ПК, де шестиядерний Ryzen 3600 і карта 1080 на цих же ж налаштуваннях. І отримав таку ж картину. Проц працює активніше відяшки, тому це така локація і оптимізація самої гри. І різниця, до речі, десь 10 кадрів на користь моєї збірки з 1080 картою. Але саме цікаве, що 12100 і 1070 впорались, і в результаті цілком можна грати на цих налаштуваннях, що не може не радувати. Ну що ж, друзі, я запустив дійсно одні з самих важких проєктів спеціально. Всілякі там танки, мультяшні Fortnite і їм подібні, зрозуміло, що будуть літати. Цікаво було саме дійсно пригрузити збірку. І я можу констатувати, що вона дає можливість запускати на середньо високих налаштуваннях все це діло. До ультра ми, звісно, не дотягуємо здебільшого, але б це було і дивно за ці кошти, погодьтесь. Факт в тому, що проц не став вузьким місцем, і більше того, я вважаю, що до нього можна ставити і потужніші карти, десь до 3060 або навіть 3060 Ti.
Ніхуя собі, блядь.
Враховуючи його ціну і залізо, то це просто реально хороший варіант. І це не якийсь вам там старенький Xeon і DDR3 пам'ять з AliExpress. Якби ви мене спитали, що б я виправив в цьому ПК, ну якби можна було б збільшити бюджет, то поставив би SSD M2 на 1 ТБ замість цих двох дисків, було б краще. 1660 Super я вибрав би замість 1070 і так само блок живлення на Вт 600-650. І щоб була змога вертушки регулювати материнкою, щоб було більш тихіше. Але ви розумієте, що якщо це все виправити, то це вже зовсім інші гроші. В цьому випадку все направлено на максимальну ігрову продуктивність за мінімальні гроші тут і зараз. А от люди, котрі не дуже в темі, досі беруть процесори 9400 або 10400 Core i5 замість Core i3 12100, ну тому що це ж Core i5 і на два ядра більше. Але бачимо, що за рахунок нової архітектури він дійсно виграє в іграх. Як ще один бонус, це свіжа платформа LGA 1700, котра буде довго актуальною, і можна буде апгрейдитись на уявний Core i3 13100F. Навіть зараз цей ПК можна апнути при бажанні на свій страх і ризик на старший 12400. Я думаю, це для неї потолок. Її VRM, якщо чесно, не розрахований на щось більше, по суті своїй. І ще потужніші проци будуть працювати не на повну, материнка почне тротлити. Але от є головне питання, а звідки ж така ціна, якщо поокремо в магазинах навіть дорожче? Я задавав це питання, і от що вийшло. Як я розумію, хлопці напряму працюють з дистриб'юторами, і їм не потрібно утримувати великий штат людей і магазин, от тому і трохи дешевше виходить по комплектуючим. А ще наварюють на ПК зовсім небагато, тому вони і вирізняються ціною. Ми ж порівнювали комплектуючі, і ви все самі бачили. Ну і звідки ж такі цікаві назви ПК? Пряма цитата. Мені дуже не подобаються стандартні нудні назви в інших магазинах, тому робимо щось цікавіше. Через груз 200, наприклад, нас ледь не забанили в інстаграмі. Декілька мільйонників виклали цей пост з хейтом в наш бік і понеслось. Але й клієнтів це додало. Тому пішло в цілому на користь. Так ось, друзі, зайдіть, подивіться ціни, підтримайте наших збірщиків, передайте привіт в коментах від мене, щоб їх сторінка також набирала популярності.
Я на цю збірку в їх інсту лишу посилання в описі, а також на кожну деталь окремо, щоб ви самі співставили. Ще один момент. Якщо вам зайде цей ролик, то дивіться, яка ситуація. У мене на руках є RX 6500 XT ціною, уявіть собі, трохи більше 7 тисяч гривень. Якщо її поставити в цей ПК, то це вийде справжній капітан Чорнобаєв і дуже бюджетний ігровий варіант, ще дешевший за цього, менше 20 тисяч гривень. І сама карта, звісно, цікава, дешева, одновентиляторна, без жодних бекплейтів і дуже легенька. Словом, бюджетний бюджет. Як вона себе проявить з цим процем, в що можна пограти і чи можна таку чи подібну карту купувати. Ми можемо подивитися це в наступному відео, тільки дайте знати, чи вам це цікаво. Напишіть комент, поставте лайк цьому відео і підпишіться нарешті, якщо не підписані ще. А наразі позначимо даний ПК, і це означає, що він побував на каналі, на відео ми його зацінили і протестили. А ви пишіть свою думку, як вам цей варіант. А я з вами прощаюсь ненадовго, до скорих зустрічей і, звісно, слава Україні!